Всім привіт! І сьогодні це друга частина малювати Бакі. Бакі. Це хай буде Бакі. А це Мік. Фух, я перекала. Я перека. Я. Так, ой. Так, нам надо оці фломастери. І ще оце. Так, і ще оцей. Робимо акуратно. А чо такий темний, прямо аж темний? Бачите, який він? Він не має бути такий, ось мені здається. П'ю. Ось тут надо мені розакрашувати. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Чу. Дивіться, який красунчик. Ну да, оце я. Тут, туру, туру, ту, тун. Це я хотіла такий скін робити, але, на жаль, такої прически немає і такого, і такого. Тун-тун, ту-ту-тун, ту-тун. Дивіться, я ось такий колір візьму. А потім я ще так розакрашу його іншим кольором. Так в мене вийшло. Бакі! От подивіться його нік. Потім напишіть. А хоча ні, вам його не треба. А може, і треба, коротше. І мітку візьміть. Смотрите, красавчик. Красунчик Бакі має сяяти. Так, ще тут напишемо ось сюди. Ми напишемо, Настя. Наша кукла Бакі Лол буде коштувати 100 гривень. Так, і мені треба ось ці кольори. Ні. Я навіть забула, що в мене є такий блестящий маркер. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун. Все закінчено. Goodbye.